Всім привіт! З вами я, Євген, і це мій канал Ukralien. Я сьогодні з сім'єю їздив на полуничну ферму. Там, окрім полуниці, є ще малина, але малина буде за 2 тижні. Сьогодні був дощ, ми промокли, але все одно було дуже по фану і дітям, і нам, дорослим. Там ви також зможете купити домашні яйця. Яйця за 12 штук коштували 6 доларів, є домашній мед, але ми їхали саме за полуницею. Вперше було дуже цікаво побачити, як все відбувається, тому що ми перший раз були на такій фермі збирати полуницю. Ми витратили десь час на фермі. Там можна також годувати тварин, але був дощ, як я вже сказав, тому ми тільки збирали полуницю. Полуниця була дуже-дуже смачна. Тому всім рекомендую. Всім рекомендую. Прикольно.
На тракторе мы еще не катались, да, я?
Хорошо.
Папа, давай. Тікай, тікай, тікай.
Дякую, що дивитеся мій канал. Переходьте на мій телеграм-канал. Гарного вам дня, ставте лайки та вподобайки.